Суддя-танкіст, уродженець Коломийщини Віталій Іванчук змінив суддівську мантію на військовий однострій, а судову залу на танкову броню. Півроку голова суду воює на Сході та відстоює незалежність нашої держави.
42-річний Віталій Іванчук – уродженець Корнича Коломийського району. Суддею працює понад 10 років. З 2007-го голова Монастириського районного суду, що на Тернопільщині. Ще минулого року записався у військкоматі та зголосився йти добровольцем служити. Незабаром отримав повістку. 4 березня виповнилося півроку, як призвався. 45 діб безпосередньо в зоні АТО. Служить в окремому танковому батальйоні 1-ї Чернігівської танкової бригади. Оператор-навідник Т-72. Вважає, що кожен справжній чоловік має бути на сході, коли в державі така ситуація. Радить не боятися.
Страшно тут. Не такий страшний чортик, кажеться, як його малюють. Там набагато все простіше, головне не боятися. Росіяни, сепаратисти, вони самі такі самі люди, так як ми, теж бояться. Але у нас один великий плюс є, ми на своїй території, а вони захватчики, а їх треба гнати.
Як солдат має власний погляд на військові події. Зокрема, не погоджується з виведенням важкої техніки.
Я вважаю, це недоцільно, нерозумно, тому що в зжаті строки, коли почнеться атака з їхньої сторони, ми не встигнемо просто підтягнути ті війська і, як то кажеться, тримати гідну оборону того ж самого Маріуполя.
Наразі Віталій Іванчук кілька днів перебуває вдома у відпустці і незабаром знову на службу.
Щоб хлопці трималися, скоро зустрінемося. Я думаю, ми їм трохи крові попортили, ще попортимо не раз, і вони запам'ятають, що на Україну лізти не треба.